Привіт, козацтво! Сьогодні піде мова про новинки на випробування від Іннови. Сортотипу Чарльстон Грей. Це 1739. Тут таких два на кущ. Ось такий вже покамість, щоб ви розуміли, кілограма 5 плюс, може 6. Таких ось там один, тут а другий. Ось дві штуки таких на кущі, вони ще ростуть, але десь будуть покрупніші. По хворобам поки нічого немає. Ось центр привитий, ось 1739. Тобто більш-менш нормально. Так, пішли далі. Це 1711. Це такий, бачите, вже крупніший. Ну, такий як Чарльстон Грей, тільки F1. На кущі там далеко позав'язував, ще два штуки є. Приблизно два штуки на кущ, це більше, є ще менші. Ну, вони пізні всі так зав'язуються, як і Фарао, Чарльстон Грей. Ну ось. От орієнтовно поки так. А це 1807. Ну, такий як Ельвафі, ну тільки, бачите, він більш подовгастий, Ельвафі чуть більш кругліший. Ну, цей теж такий, якщо я не знаю, чи передає, ну 10 точно. Ну, наскільки тут важко порахувати, бо воно все заросло. Все заросло, воно теж десятка. Тобто, ну, орієнтовно один на кущ, можливо, там і два по меншому, ну, орієнтовно ось по одному, ну, такому конкретному. Такі більш овальні, ось які вони гарні. Ось там може є, ось там видно, ось там є. Їх 5 кущів, їх 7 тільки тих, що я знайшов. Ну от, ось такий він. Все привите на титані. Ну, гарний. Ну, побачимо в розрізі. Десь приблизно за тиждень вони вже будуть спілі. Ну, бо це вони такі крупні, трошки довше ростуть. Ну, поки так.